В Україні зростають ціни на продукти. І найбільше за останній рік подорожчали овочі борщового набору. Зокрема, капуста додала у вартості понад двісті відсотків, картопля майже дев'яносто відсотків, морква плюс п'ятдесят відсотків, буряк майже плюс сорок відсотків. Загалом із п'ятдесяти чотирьох позицій, які моніторить Державна служба статистики, сорок чотири зросли у ціні за останній рік. Зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий ранок.
Вітаю вас, добрий ранок.
Якщо візьмемо борщовий цей індекс, фактично увесь борщовий набір, він, продукти з цього набору різко зросли в ціні. Яка причина? Поясніть, будь ласка, що відбувається із цінами на продукти, які чинники впливають на зростання?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про овочі, то, на жаль, так само ситуація, як з зерновими. Погодні умови влітку, спекотні дні, вони дуже сильно завдали шкоди. А подекуди в південно-східних регіонах, коли температура трималася на ґрунті більше шістдесяти градусів, це призвело до того, що значна частина врожаю вона просто вигоріла. А відповідно наслідки ми з вами, скажімо так, пожинаємо вже в період активної фази, коли, здавалося, овочі мали бути дешевими, в пік вересень, жовтень, коли їх збирали, але по факту ми побачили, що дійсно за рахунок відсутності якісної пропозиції, а попит всередині України існує досить таки високий, ціни пішли вгору. Якщо ж ми говоримо ще про пізніший етап осінньо-зимовий, такий як там з листопада починаються більші холоди, а відповідно овочі закладаються в зберігальні системи, затрати на їх вирощування, вони стають, ну, не зберігання, вирощування, на зберігання, не вирощування, вибачте, стають більш затратними, і відповідно це також буде закладатися в основу собівартості продукції, яка буде виходити на полиці магазинів. В цілому ще до цих факторів ми додаємо фактор інфляції, який до кінця року буде порядка десять відсотків, затрати на логістичну систему, співвідношення гривні до долара. А відповідно все це формує кінцевий продукт на полицях магазинах і, власне, його ціну. На жаль, сказати, що ми будемо бачити поетапне здешевлення в цей період, ні. Єдине, що може зупинити принаймні подальше зростання, це присутність імпортної продукції, тому що дійсно це там починаючи з грудня місяця ми більшою мірою починаємо імпортувати продукції з теплих регіонів, і воно може принаймні зупинити ріст цін, як буде в цьому сезоні спостерігати нам.
А скажіть, будь ласка, от враховуючи подальшу інфляцію, подальше зростання, що може допомогти українцям пережити високі ціни?
Тут важко сказати, яка допомога. Звичайно, ми хотіли б всі бачити більшу фінансову спроможність, можливість, тобто отримання заробітних плат, ріст економіки, але в умовах, які складаються, ми розуміємо, що вся фінансова система країни побудована і спрямована сьогодні на оборону, і це зрозумілі обставини. Тому в даному контексті сказати, що Якимось чином можна призупинити, важко, але напевно, що є один із варіантів, який варто було розглянути і, напевно, на нього звернути увагу, це система, скажімо так, відсотків, які ставлять ретейл, тобто торгівельні мережі на певні види продукції. Тобто на соціально значущі продукції можна було б визначити певну категорію відсотку росту для того, щоб, скажімо так, ретейл не заробляв більше навіть, чим виробники. Тому що якщо подивитися на вартість продукції, яка реалізується в опті, і потім яка вона стає на полицях магазинів, то ми побачимо, що відсоток, який заробляє ретейл, він значно більше, ніж ті люди, які потратили на нього там, умовно, рік роботи і виробництва. Тому це один із варіантів, який сьогодні можна було б розглянути.
Ну, але перший крок для підтримки українського вітчизняного виробника вже зроблено. Програма «Купуй українське» та зроблено в Україні, вона вже користується попитом. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.